Юліана Нагельсмана.
Привіт!
Довга передача, небезпечно на
Сьогодні грає Україна.
Тому переміщається ліворуч.
І от футбольні вболівальники знайшли вихід, як продивитися матч,
Ми очікували, що буде навпаки, Тросар ліворуч, Доку праворуч і центр захисту збірної Бельгії, як і передбачалося, все ж таки не гратиме Вертонген, 37-річний на фланзі, він гратиме в центрі пліч-о-пліч із Ваутом Фасом, якого ти, Роберто, виділяв окремо.
футбольний матч. Вони зібралися біля алкогольного магазину.
Звичайно, Вертонген – це якість, це досвід, це величезна роль харизми і лідерства для команди, але без надійного партнера в центрі
Вот. Поставили тут такі столики,
Ваута Фаса лише зростає і це двоє дуже високих захисників.
поставили телевізор.
Тобто і Довбику, і Яремчуку, які вміло грають головою, їм буде сьогодні непросто.
І от вони дивляться.
Вертонген дійсно 37 років, тут на фланзі не можу сказати, що не побігаєш, історія футболу багато чого знає, але Хесус Навас.
Нема світла. І от вони тут зібралися.
Збірної Іспанії. Але
Генератор.
все ж таки він грає в центрі, так і його профайл, весь основний профайл, він центральний захисник, як не крути.
Тут генератор працює, тому тут електрика є. А сигнал із супутника, він час від часу пропадає. Такий алкогольний магазин.
Фас, який не є суперзіркою, але він реально зростає в ціні дуже-дуже сильно за останні сезони.
Вот. Справжні вболівальники. Навіть діти дивляться.
Лестер, хай це чемпіоншип, але блискуча там перемога. А ось тут чудово, чудово зіграв Віталій Миколенко.
Ну як же ж пропустити матч України?
Ось його повернення усі ми чекали, бо це футболіст рівня англійської прем'єр-ліги. Судаков проштовхує м'яч на Миколенка.
Тут не тільки,
Передача від нього, рикошет і м'яч в руках у Кастельса. Не факт, що передача б і так пройшла, якщо б не зачепив опонента, але в будь-якому разі завадили і, відповідно, є тут можливість у бельгійців і атаку.
тут не тільки Україну, матч України показують, ну і всі матчі,
Поки що технічно все. Де Брюйне на четверту недбало закидає, але подивіться, людина просто лінькувато робить передачу ідеально.
які проходять. От, 3 хвилини матча 0-0.
Він це вміє. А ось і Ромелу Лукаку. Проти фактури дуже важко. Тим паче, що він знає, куди рухатися, він не стопер.
Можна придбати напитки, сюди прийти на тераску і подивитися матч.
Класичний такий канонічний стопер. Дисципліновано доброї обороні грає Олександр Тимчик. І взагалі сьогодні роль крайніх захисників буде дуже важливою для України.
Грає Олександр Тимчик.
Зараз передача за спину Тимчику, Доку. Його намагається витиснути Бражко, який теж сідає, допомагає обороні. Теат, подача, але грає головою він на Забарний.
Подача і нема гола.
Онана, підбирання теж будуть важливими, бо проти цього довгоногого півзахисника номера 24-го збірної Бельгії Амаду Онана.
От, напиточки беруться.
Напевно, знає, як грати Віталій Миколенко, адже вони колеги по Евертону, але в центрі поля протистояння Онана і Бражка, напевно, в першу чергу, воно може стати теж ключовим.
Жарко, жарко робиться. Не видно.
Ми говоримо про фланги, але не забуваємо і про центр поля теж. Онана, незважаючи на те, що виступає за Евертон, клуб, який далеко не на підйомі, з усіма його Але його ціна просто-просто росте, і навіть доводиться дивуватися, що він вже не пішов кудись дуже-дуже високо, тому що він вміє все, при цьому у нього є прекрасна пластика, впевненість.
Ну от, потихеньку тут фанати збираються. Ну, надіємось, Україна переможе.
Ну, тобто він прогресує і продовжує прогресувати. Саме Онана із Троссаром м'яч тримають. Леандро Троссар розвертається, його передача в центр. Юрій Тілеманс, вертикальний пас і прекрасна гра від Олександра Сватка. Це саме те, що потрібно. Ось так слід відтирати Лукаку від м'яча і ізолювати високого і грізного форварда збірної Бельгії.
Відчуйте енергетику цього залу.
Чому Сваток в цій трійці центральних? Тут відповідь дуже проста.
О, Реброва показали.
Тільки за його характеристиками цей план був викопаний. В матчі проти збірної Німеччини, якраз перед цим Євро, там була нічия.
Я прийшов на самий початок матчу.
І якраз Сваток органічно вписався. Якщо Таловєрова могли там випускати, але це потримати рахунок, як таку велику башту, всі розуміли, з перших хвилин він точно ні в якому разі не вийде. Ну і тут вибір, він очевидний, він насправді, незважаючи на те, що жодної хвилини Сваток на цьому Євро не зіграв, але альтернативи йому, якщо є ця схема, то тут просто не існує і жодних сумнівів.
Отак. І горілочку, бачу, там попивають.
Не пройшла передача, хоча добре, добре бачили, спробували закинути на фланг якраз на Миколенка, але ну тут не вистачає, якраз не вистачає передачі.
Не пройшла передача. Ну нічого, це тільки початок.
До речі, щодо наших центральних захисників, у нас ще є Бондар.
Україна переможе.
Вибір.